Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Цього разу я прочитав "Життя іграшкових овечок". В цій казці були два овечки. Вони хотіли знайти роботу. Знайшли, хотіли стати пожежників. Два захотіли, а не вміли розділити роботу. На їм один професор сказав, ну, що робота ще є, ну, цих вільних місцевостей. На чому я ну, так, ну, цю кофту вдягнув? Ну, тому що вони супергерої, що вони поділили. На їм допоміг чоловік. До побачення, ДУМДІЙЧИКИ.